Україна – це Європа і ваше майбутнє у ЄС.
И что важно, на перспективу работы.
Президентка Європарламенту Роберта Мецола закликала країни Євросоюзу якнайшвидше надати Україні далекобійні системи і бойові літаки. Я горда сказати, що цей будинок європейської демократії, його члени, наш Європейський Союз завжди стояв із вами. Ми розуміємо, що ви боретесь не лише за ваші цінності, а й за наші, за ті ідеї, які нас роблять усіх європейцями. Тому що Україна – це Європа і майбутнє вашого народу в Європейському Союзі, наголосила Роберта Мецола. Держави мають швидко розглянути як наступний крок надання далекобійних систем і літаків для захисту свободи, яку багато хто сприймає як даність, наголосила президентка Європарламенту. За її словами, відповідь Заходу має бути пропорційною до загрози, а загроза, наголосила вона, є екзистенційною.
Отже, Михайло, українська делегація закликала надати якомога більше озброєння, зокрема далекобійного та літаків. Чи відомо щось про конкретні домовленості?
Насправді, публічно під час виступу і в Європарламенті, і на саміті Європейського Союзу Володимир Зеленський закликав надати ось ці винищувачі. І після офіційної частини в нього було кілька двосторонніх зустрічей з невеликими делегаціями лідерів Європейського Союзу. Відомо, що цих зустрічей було кілька, і вони тривали приблизно по півгодини. І саме там обговорювали доцільність і можливість надання Україні винищувачів. Є певне розуміння, що Україна має мати літаки натівського стандарту, і багато країн розуміють це, що Україні потрібно надати літаки натівського стандарту, але все це говориться в середньостроковій і в довгостроковій перспективі, тобто зрозуміло, що завтра літаків не буде. І вже створюється така собі літакова коаліція, тобто країни, які готові передати літаки в майбутньому, які готові долучитися до обслуговування цих літаків. І саме зараз обговорюється, наскільки великою буде ця коаліція. Ну і, зокрема, одна із зустрічей була і з польською делегацією, з Матеушем Моравецьким. І от як за лаштунками саміту, що він про це сказав.
Nasze stanowisko jest jednoznaczne. Możemy działać tylko i wyłącznie w ramach całej formacji Paktu Północnoatlantyckiego.
Наша позиція тут однозначна. Можемо діяти тільки спільно в межах цілого об'єднання Північноатлантичного договору.
Jeżeli zapadnie taka decyzja, to my nie będziemy tymi pierwszymi, którzy przekażą myśliwce, ale też będziemy na pewno pozytywnie odpowiadać na to, jednak pod warunkiem, podkreślam, pod warunkiem, że ci, którzy mają tych myśliwców najwięcej, mają najnowocześniejsze myśliwce, będą mogli je przekazać
Якщо буде ухвалене рішення відправити в Україну винищувачі, ми першими їх не передаватимемо, але відповімо ствердно. За умови, що ті, хто мають найбільшу кількість цих літаків, зможуть їх передати Україні. Лише у такому порядку я розглядаю цю тему. Польща точно не буде на першому місці. У нас самих винищувачів бракує, тому ми замовили нові.
Ну і варто додати, що в рамках саміту жоден лідер конкретно не заявив, що його країна передасть Україні винищувач. Але те, що дискусії вже ведуться і країни консультуються, про це, це дуже добрий знак.
Ну, ми дійсно всі ці заяви чуємо, відчуваємо цю підтримку і з натхненням, так би мовити, дивимося у майбутнє, але питання темпів надзвичайно важливе, бо для нас важливо буквально кожен день і кожна година. Чи усвідомлюють європейці важливість цих темпів?
Ну, те, що сьогодні ми чули за лаштунками саміту, багато європейських лідерів давали інтерв'ю своїм національним телеканалам. І тут було абсолютно зрозуміло, що європейці нині розуміють, що не варто збавляти динаміки постачання Україні цього озброєння. Саме тому вони намагалися поспілкуватися з українською делегацією, зрозуміти, які потреби в Україні для оборони. І це надзвичайно важливо, адже європейські лідери зможуть донести це і до своїх парламентів, і до своїх оборонних відомств. І ця зустріч відбулася надзвичайно важливо, тому що на наступному тижні ми очікуємо наступну зустріч оборонної підтримки, так званий «Рамштайн». Це вона запланована на 14-15 лютого. І саме тоді ми можемо розуміти, наскільки ті слова, які говорила українська делегація, почули європейські лідери і наскільки вони будуть підтримувати нас динамічно і оперативно.
Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось, ми, українці, на полі бою разом з вами. Я дякую усім, хто допомагає Україні життєво необхідним постачанням, зброєю та амуніцією, енергетичним обладнанням і паливом. Ви незмінно захищаєте європейський спосіб життя, завжди захищаєте Ukrainian European way of life.
Далі український президент вирушає на зустріч із лідерами країн ЄС. Глави держав та урядів зустрічають Володимира Зеленського оплесками. Не аплодує лише один – це угорський прем'єр Віктор Орбан, один із найбільш проросійських політиків у Європейському Союзі. За круглим столом саміту Європейської ради український президент говорить про необхідність подальших санкцій проти Росії, зокрема проти ракетної та ядерної галузі окупантів. Нагадує про важливість створення трибуналу і компенсаційних механізмів Україні, а також висловлює сподівання, що переговори про вступ України до ЄС почнуться вже цього року задля спільної безпеки Європи.
Вільну Європу сьогодні вже не уявити без вільної України. Я дякую вам за те, що ми спільно підготували здобуття Україною статусу кандидата на вступ в Євросоюз.
Сотні людей збираються в кулуарах європейських інституцій, аби побачити президента України, держави, яка не на словах воює за свободу і демократію. Європейські політики діляться враженнями.
Це одна з найбільш натхненних подій у Європарламенті. Це чудово мати змогу підтвердити абсолютну солідарність Європи з народом України. Ми знаємо, як це мотивує людей на фронті усвідомлювати, що це шлях до членства в Європейському Союзі.
Сподіваюся, що вже скоро українці будуть членами Європейського Союзу. І коли я спілкуюся з європейськими політиками, то бачу велику волю до реформ, особливо під час війни. Вони хочуть перетворити свою країну на демократичну державу, засновану на верховенстві права.
Після саміту Євроради за зачиненими дверима політики виходять на спільну прес-конференцію. Говорять про те, що 10-й пакет санкцій проти Росії уже готується. Торкнеться він не лише економічного сектору, політиків і військових, а й рупорів Кремля, путінських пропагандистів. Європа допомагатиме Україні якнайшвидше досягти перемоги.
Ми всі чуємо ваш заклик підтримати Україну негайно. Ви дуже зворушливо говорили про європейський спосіб життя і про те, що українці хочуть повернутися додому, до цього європейського способу життя. І насправді сьогодні ви побачили, що ми одна родина. Ми маємо спільні погляди на те, що члени родини мають допомагати одне одному. Тому ви можете на нас розраховувати.
Український народ зробив вибір ще на Євромайдані, вибір свободи і демократії, а також європейського майбутнього. Ви попросили про статус кандидата ЄС. І я пишаюся тим, що європейські лідери дуже швидко вирішили його надати Україні. І відтоді, попри війну, ви стали швидко імплементувати необхідні реформи. Ми вкрай вражені цим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.